Доброго дня, Ніколечка. Вітаю вас на занятті. Вітаю діток, які будуть дивитись в перегляді, так? Ніколечка, сьогодні до нас хтось завітав у гості.
Да.
А хто, ми дізнаємось, коли спробуємо, відгадаємо загадку. Давай, послухай загадку.
Да.
Так. Котиться клубочок зовсім без ниточок. Замість ниточок 300 колючок. Як ти думаєш, в кого багато колючок таких? Хто це може бути? Маленький
Мальчик.
їжачок. Так, а ну давай подивимось, чи вгадала ти?
Ёжик.
Так, їжачок. Я пропоную нам з тобою привітатися з їжачком. Глянь, який він гарненький. І привітаємось ми сьогодні, я пропоную ось так. Можна дати 5, привітатись кулачком, потиснути ручку або подарувати йому обійми. Як ти хочеш привітатись?
Сердечкой.
Сердечком?
Сердечкой. Да.
Давай так обнімашка йому подаруємо. Я себе обійму, а ти можеш тата обійняти.
Папу.
Ну, обіймай, я чекаю, давай. <laughs> Ось так. Теплі обійми – це завжди чудово, так? Вони дарують нам гарний і позитивний настрій, так? А я ще пропоную нам привітатися з тобою кулачком.
Я.
Ось так, кулачок. А ну так покажи мені свій кулачок. А ти можеш татом отак тук, стукнуться з папою кулачком, з татом можеш отак тук кулачком. Ось так. Супер. <laughs> Добре. Нікольчка, їжачок прийшов до нас не сам, а він прийшов зі своїми друзями, геометричними фігурами. Але поглянь, який у них настрій? Вони радісні чи засмучені? Вони засмучені. А засмутились вони тому, що вони забули, як їх називають, як називається ця фігура. Так, це ми з тобою знаємо, так, що це кружечок, а геометричні фігури трішки, бачиш, забулись. Ми давно про них не згадували, і ось вони трошки засмутились. Так, ти сказала, що це кружечок, так? Ану, скажи, подивись, от у нас є два кружечка. Ану, скажи, чи однакові вони за формою?
Какие?
Ні, різні вони за розміром, так? Один кружечок у нас який оцей жовтий?
Маленький.
Маленький. А це який кружечок?
Великий.
Великий. Так, а скажи, вони однакові за кольором?
Маленький.
Однакові кольором?
Да.
Да, якого вон оця маленька фігура кольору?
Жовтий.
Жовта. А великий кружечок?
Красний.
Червоний. Отже, вони різні, правильно? Вони не однакові за кольором. Колір у них різний? Так.
Да.
А щоб дізнатися, чи правильно дізнатися, чи ми правильно вирішили, що вони різні за розміром, нам треба їх отак поглянь, накласти один кружечок на другий. І ми бачимо, що червоний кружечок справді більший, так? Бо він виглядає за жовтим, а жовтий менший. Так. А ще скажи мені, будь ласка, чи є кути у кружечка, чи немає, чи він гладенький?
Нема.
Немає. Ми можемо взяти отак пальчиком, поглянь, у мене є отака синя рукавичка, а ти отак у повітрі можеш разом зі мною намалювати ось такий кружечок.
Найкай.
Ось поглянь, як пальчик, бачиш, ось так малює. Ось так він малює кружечок, так? Кутів у нього немає, він гладенький кружечок. Так, ось так у повітрі. Молодчинка. А ще кружечок може котитися. Ось так покотився, так? Як колесо крутиться в машини, так? Чи у велосипеда. І в трактора так. Бо колеса круглі, правильно? Вони можуть котитися. Так. Так. І ось поглянь наші фігури. Згадали, ми їм допомогли пригадати, як вони називаються, і в них який настрій став? Ух ти, радісний, так, вони зраділи, що вони згадали, як їх називають. А давай ще раз пригадаємо, як називаються ці фігури?
Круги.
Кружечки, правильно, розумниця моя. А ось поглянь, у їжачка є завдання. Він хоче, щоб ти маленький кружечок опустила, поставила біля їжачка справа. Ану, покажи пальчиком, де права сторона, де в тебе права ручка?
Вот она.
Так, а ну, папа Ваня, правильно воно не зеркальне? Правильно стає? Праворуч від їжачка ви бачите?
Праворуч.
Так, все, супер. <laughs> То я думаю. Так. А червоний кружечок ліворуч від їжачка. Покажи, де ліва сторона в їжачка, ліва лапка, де ми з лівої сторони? Ось сюди поставимо ліворуч.
Да.
Так, супер, ми гарно впорались, так? Ми допомогли їжачку. А їжачок знаходиться... Де знаходиться їжачок?
Кецы.
Він знаходиться між кружечками, так?
Вісім.
Між кружечками, біля кружечків, так?
Да.
Супер, молодчинка, Ніколь. Так, і ще в їжачка є завдання. Ось поглянь. В нас є різні картинки, різні зображення. І нам треба поглянути і сказати мені, які ж картинки схожі на кружечок. Давай подивимось з тобою. Що тут схоже на кружечок? Що має круглу форму?
Сонце.
Сонце, так. Що іще?
Сонце.
Що це таке?
Пончик.
Пончик, правильно. А оце що таке?
Мячик.
М'ячик. А кораблик у нас круглої форми?
Ні.
Ні. Так, давай дивитись далі. Що це таке?
Ракета.
Цукерочка, вона круглої форми чи ні?
Да.
Так, і остання картинка, що це в нас таке?
Огурцы.
Кубики, так?
Да.
А вони в нас кругленькі?
Ні.
Ні. Тобто ми маємо круглої форми, давай ще раз назвемо.
Солнышко.
Сонечко, пончик, так?
Да.
М'яч і...
Славик.
Ні, кораблик ми сказали, що він не круглий. І цукерочка, так?
Да.
А кубики і кораблик нам не підходять, так?
Ня.
Бо вони не круглої форми, так?
Супер, молодчинка. Ну що, Нікольчка, а зараз я пропоную тобі трішки потанцювати з пончиком. Таким гарним смачним пончиком. Потанцюємо з тобою?
Я пионичкой.
З ким?
Пионичкой, котикой.
З клубничкою пончик?
Да.
Ну, добре, хай буде з полуничкою. А ну зараз я вімкну. Давай потанцюємо з тобою, порухаємо.
Вгору вниз, руки вгору, вгору, обіймись, руки вгору, вгору, вгору вниз, посміхнись і обернись. Руки в боки, в боки, в боки вниз, руки в боки, в боки, обіймись, руки в боки, в боки, в боки вниз, посміхнись і обернись. Прискорюємось.
Ой, давай швиденько.
Ногу вгору, вгору, вгору вниз, іншу вгору, вгору, зупинись. Ногу вгору, вгору, вгору вниз, посміхнись і обернись. Ног боки, в боки, в боки стриб, ног боки, в боки нахились, ног боки, в боки, в боки стриб, посміхнись і обернись. Очі вгору, вгору, вгору вниз, очі заплющу їх, очі вгору, вгору, вниз, посміхнись і обернись.
Оченятка.
Біжиш, біжиш, біжиш вперед, біжиш, біжиш, біжиш назад, біжиш, біжиш, біжиш вперед, посміхнись і обернись.
Побігла.
Біжиш, біжиш, біжиш направо, біжиш, біжиш, біжиш наліво, біжиш, біжиш, біжиш вперед, посміхнись і обернись. Максимальна швидкість. Вгору, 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 вниз, вгору, вгору, обійми, вгору, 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 вниз, посміхнись і обернись. Ног боки, в боки, в боки, стриб, ног боки, в боки, нахились, ног боки, в боки, в боки, стриб, посміхнись і обернись.
Супер. Ти така молодчинка, ти так гарно встигала танцювати з пончиком. Я не встигала за ним. А ти розумничка, молодчинка. Так.
Спасибо, Юля.
А, давай, Ніколечка. Так, ми з тобою молодці. Трішки порухались, розім'ялись, а зараз їжачок пропонує нам таке завдання.
А,
Нам треба знайти геометричні фігури кружечки, щоб вони були однакові за кольором. Ану, поглянь уважно і назви, яких кольорів ти бачиш однакові кружечки.
это не круги.
А що це?
Квадрат.
Так, там є квадрат, а є ж і кружечки, правда? Ти бачиш кружечки тут?
Дом.
А які ти однакові, щоб були кружечки?
Красный.
Червоні. Які ще ти бачиш кружечки однакові?
Желтый.
Жовті, так. Ще є однакові кружечки?
Синий.
Більш нема?
Зеленый.
Так, зелені. А ну давай подивимось, чи правильно ми з тобою назвали?
Да.
Так, ось поглянь. А скажи, чи є кружечки, у яких немає пари? А який кружечок залишився без пари?
Да. Да.
Один кружечок, який залишився?
Синий. Синий.
Синій, правильно, в синього не було однакового кружечка синього, так? І він залишився один. А квадратики та трикутники ми не шукали, правда? Ми шукали сьогодні кружечки, так?
Да.
Молодчинка, Ніколь. Ти гарно впоралась з завданням? З усіма завданнями ти дуже добре впоралась.
А я кита. Я кита, короче.
Тебе знову такий. Ой, яка гарнюня вона в тебе. Супер гарна, ти молодчинка. Ти дуже гарно малюєш, розфарбовуєш. Нікочка, ну давай пригадаємо, хто ж сьогодні до нас завітав у гості?
Не знаю.
Не знаєш? Ану, пригадуй. Колючий такий клубочок, хто завітав?
Ярик.
Їжачок, правильно. А які геометричні фігури до нас сьогодні завітали?
Боги.
Кружечки, розумничка моя. А давай пригадаємо з тобою, які предмети ми сьогодні знайшли, які схожі на кружечок. Давай? Ану, пригадуй.
Да.
Давай, пригадувай. Що в нас буває кругле? Кругле сонечко, так?
Солнышко.
Так, а ще що було кругленьке в нас, ану згадуй.
Пончик.
Так, пончик, що іще?
Яка.
Цукерка і... Ану, поглянь, що ще було кругленьке?
Я.
М'яч. Супер. Ти розумник.
Яка.
У мене для тебе сьогодні буде завдання.
Сонечка и пончик.
І пончик. У мене буде для тебе завдання сьогодні, щоб ти погралася з татом і познаходила вдома, що в тебе є кругленьке.
Я не клади. Да.
А ну подивись, чи є в тебе щось кругленьке на столі?
Не знаю.
Нема нічого, подивись ти оченятками. Нічого круглого немає?
Нет.
Немає в кімнаті. А в кімнаті так поглянь. Зовсім нічого немає.
І в ящику з іграшками.
Мячик.
М'ячик у тебе є?
Да.
А ну покажи.
Клубничный.
Який?
Пани.
Клубнічний?
Обичний.
А, обичний, вибачте. Ну, пончик же ж був клубнічним, правильно?
Ой.
А, який гарний! А якого він кольору в тебе?
На ньому нарисовано покажи.
Рожевий, так? Що там намальовано?
Опять.
А, оченята сердечко, який гарний в тебе м'ячик. Класно. Пропоную тобі зараз після заняття трішки погратися з татом у м'ячик, добре? А зараз давай, <laughs> давай прощатись з тобою, Нікусь.
Воно так і буде.
До завтра!
Пока.
Пока-пока! Дякую тобі за роботу. Ти розумниця.